Шановні присутні, у нашому ліцеї адміністрацією закладу освіти, учнівською радою школи проводились акції «Окопні свічки для З С У» та «Воскові диски для З С У», благодійні ярмарки на підтримку Збройних сил України, захисників, мужніх воїнів, які, не жаліючи свого життя, захищають нашу державу.
Ми підготували для наших захисників особистий подарунок, виготовили для них окопні свічки, також із ватних дисків виготовили розпалювачі для військових.
Я, голова учнівської ради ліцею, хочу сказати, що спільними зусиллями учні ліцею виготовили вісімдесят дві окопні свічки. Долучилися до акції і закупили свічки всі класи. Учні долучилися до виготовлення окопних свічок, а учні також заливали воском. Також дві тисячі п'ятдесят дві е, свічки вогняних дисків та на кілька годин кухні окремих сімей ліцею перетворились на гарячий цех з виготовлення розпалювачів із ватних дисків та воску. І за це ми їм сьогодні дякуємо. А учні п'ятих-шостих класів розпакували по кульках, підготували листівки і сьогодні ми передамо нашим захисникам. Наголошую, що збір на виготовлення окопних свічок для наших захисників продовжується до лютого місяця. А також консервні банки, бажано чисті та сухі, картон, недопалки свічок або парафін можна приносити у ліцей. Долучаємось разом до акції «Подаруй тепло військовому». А сьогодні ми зібралися знову разом на благодійний ярмарок «Творимо, допомагаємо, перемагаємо», щоб допомогти тим, хто ризикує своїм життям заради нашого миру та безпеки.
Кожен з вас має сьогодні можливість висловити свою позицію та долучитися до благодійного збору для З С У.
Допоможемо нашим захисникам разом. Скринька для збору коштів стоїть біля дверей на столі.
Також наша зимова ярмарка, вона відрізняється від осінньої, бо тут можна придбати не тільки солодощі. Отак навпроти мене одинадцятий клас під зеленим кільцем проводить лотерею. Ви зможете купити у них лот, який коштує п'ятдесят гривень. Що в цьому лоті ви не знаєте, там можуть бути просто якісь дрібнички, які супроводжуються солодощами, якийсь канцелярський набір і так далі. Дітям точно буде корисно, тому долучайтеся.
Дуже приємно вас всіх бачити, дуже приємно, що наші діти, наші учні і вчителі, і батьки хочуть долучитися до такої е, хорошої акції. Е, це була ініціатива учнів, тому вам щиро дякую за те, що ви на це, що ви таки зголосили таку акцію. Буквально, щоб ви розуміли, куди йдуть ці кошти. Вчора на сторінці Гошівського старостинського округу Іриною Диндин було написано повідомлення, що десята гірсько-штурмова бригада, де служить наш земляк, на жаль, я не знаю, хто саме, але необхідно дві рації, Моторола і цифрова аналогова. Тут є марки, все, і є номер картки. Вона вказана у Фейсбуці, Пилипі Марії Іванівна, ви знаєте, вона займається тим. Тому всі ці кошти, ми вчора буквально ввечері, я це побачила повідомлення, поговорили з Галиною Дмитрівною, і я думаю, що діти теж погодилися, що є, є нагальна потреба, то обов'язково треба допомогти. Якщо чим зможемо, звичайно, тому що і десять, і п'ятдесят, і кожна гривня важлива. Це перше. Друге, теплі коробки. Перед тим, я думаю, що я пропоную членам учнівського самоврядування, можливо, хтось є з учнів, чиї батьки зараз є на фронті, чи їм потрібна наша тепла допомога отака. Чи ви знаєте своїх рідних, близьких, тому що це коробки тепла, кожен клас пакував окремо, її треба вже віддати, і щоб прямо в руки, щоб це десь не валялося, знаєте, щоб воно пригодилося, стало в нагоді. Тому якщо ви маєте якісь пропозиції, кому хочете подарувати свою коробку тепла, будь ласка, зголошуйтеся, кажіть, і обов'язково передамо, як тільки можливо, або через дітей, або через рідних, близьких і так далі. Отже, всім дуже дякую за участь. Хотілося б, щоб було більше трошки людей, але ми всім вам вдячні за те, що ви прийшли і підтримуєте Збройні Сили України. Разом до перемоги! Слава Україні!